Господар відпускав товар, коли до магазину зайшов чоловік зі зброєю і наказав віддати новорічні подарунки.
Быстро пачку сигарет. Я кажу, ну підійди, зараз я сейчас отпущу. Я спеціально до прилавка підвів, тому що ну, камера знімає тут лучше лицо. Я з кармана достав йому протягнув, щоб він подійшов поближе.
Завдяки камері спостереження нападника затримали. Грабіжником виявився раніше судимий місцевий мешканець.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів по гарячим слідам злочинець, злочинця було встановлено.
Затриманому 40 років, каже, під час нападу був п'яний і дуже хотів подарунків до свят. Однак грошей не було, і він прийшов у магазин зі зброєю.
Зайшов до товариша. От, ну, випили з ним, понятно. Потому що в мене 20 гривень тільки в кармані було. Я ж і розчитував, що думаю, на двадцятку куплю сигарет.
Пістолет нападника відправили на експертизу. Чоловік кається у вчинку та замість новорічних подарунків чекає новий тюремний строк.
Та ну це глупость, конечно. Та що я там соображал? Сейчас я понимаю, що це страшне дело, конечно. Це ужас.